Смарагдові світлофори, мільярди вилучених коштів у керівників МСЕК та всепоглинаюча корупція, котра знищує нашу Україну. Наразі ми перебуваємо біля однієї з головних лікарень, дитячої лікарні в місті Києві «Охматдит», щоб продемонструвати вам, в якому стані, неналежному стані вона перебуває через бездіяльність посадових осіб України, а безпосередньо міністрів та інших посадовців. І саме такий вигляд має одна з будівель дитячої лікарні «Охматдит», що розміщується в місті Києві. Пройшло вже більше як півроку, а ми бачимо, що посадові особи, на жаль, не спромоглися навіть вставити вікна у даній лікарні.
Так не повинно бути. Діти не повинні виходити з лікарні і бачити цей жах війни.
А такий вигляд має приймальне хірургічне відділення дитячої лікарні «Охматдит» через те, що посадові особи більше як на протязі півроку не можуть забезпечити його ремонт. Вибиті двері, котрі заколочені фанерою, вікна, котрі заколочені фанерою. Тож, на жаль, те, що ми побачили в лікарні «Охматдит», а саме ось такі корпуси, в яких вікна заколочені фанерою, можемо сміло сказати, що нашою країною явно керують непрофесійні корумповані посадові особи.